Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Сегмент золотих вісімсот п'ятдесят ватників на вітчизняному ринку просто кишить різноманітними пропозиціями. І все ж навіть на фоні такої великої кількості пристроїв PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят вирізняється певними особливостями. Серед них якісна начинка з японськими конденсаторами, ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор на основі гідродинамічного підшипника з гібридним режимом роботи, п'ять років гарантії. А про інше ми розповімо далі у матеріалі, відразу після знайомства зі специфікацією. Оскільки коробка призначена суто для моделі потужністю вісімсот п'ятдесят ват, на ній вдалося розмістити максимум інформації про поміщений усередині пристрій. З цікавого відзначимо відповідність не лише вісімдесят плюс Gold, але й сертифікатам шуму та енергоефективності від Cybenetics, про які ми розповімо далі. Що ж до комплектації, то вона включає кабель живлення і модульні кабелі, кріпильні гвинти, одноразові стяжки та паперову документацію. Приємним бонусом стала наявність конектора для запуску пристрою без під'єднання до системи. Блок живлення PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят отримав ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор, через що розміри його корпуса вийшли дещо більшими за мінімальні – сто п'ятдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. Навіть попри звичне чорне фарбування, оригінальності пристрою додають отвори-трикутники поверх вентилятора, а також невеличкі вставки родзинки білого та жовто-гарячого кольорів. Вирізи тильної панелі виконані у тому ж стилі. Роз'єм живлення та кнопка увімкнення доповнені перемикачем гібридного режиму роботи системи охолодження з написом «Іко». Поєднання жовто-гарячих вкраплень із темним фоном виглядає приємно. Втім, більше всього потішають електротехнічні характеристики пристрою. Так, номінальні вісімсот п'ятдесят ват повністю доступні по лінії плюс дванадцять вольт. У свою чергу канали плюс три і три і плюс п'ять вольт отримали максимум сто ват або по двадцять ампер кожен, а сертифікат вісімдесят плюс Gold гарантує роботу пристрою в широкому діапазоні напруг від ста до двохсот сорока вольт. Як і належить пристрою такого класу, усі вихідні кабелі PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят зроблені модульними. Абсолютна більшість шлейфів отримали звичний калібр вісімнадцять A W G. Винятком став найбільш навантажений PCIe п'ять нуль з проводами калібру шістнадцять A W G. А от периферійні роз'єми навпаки тонкіші – двадцять A W G. Загалом набір роз'ємів більш ніж достатній. Основні конектори живлення звичні для масових та топових рішень. Один двадцять плюс чотири контактний A T X та пара чотири плюс чотири контактних A T X дванадцять ві.
Для під'єднання відеокарт передбачений один дванадцять V H P W R потужністю шістсот ват та три шість плюс два контактні P C I E. Периферія живитиметься через дев'ять SATA та три PATA на трьох окремих кабелях. Боїтеся під'єднати якийсь кабель куди не треба? Даремно! По-перше, усі роз'єми підписані. По-друге, вони мають різну форму конекторів, що вбереже недосвідченого користувача від помилки. Якщо зовні PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят дуже нагадує протестований нами недавно бронзовий PCCOOLER Y K сімсот п'ятдесят, то всередині бачимо суттєві відмінності. Перше, що потрапляє на очі, вентилятор, який ми вже бачили раніше навіть усередині пристрою з сертифікатом вісімдесят плюс Titanium. В основі цього ста тридцятип'ятиміліметрового рішення лежить надійний і тихий гідродинамічний підшипник. До речі, через двоконтактний конектор пропелер споживатиме не більше чотирьох і тридцяти двох сотих вата. Є тут і цілий набір радіаторів на двох діодних збірках, елементах модуля A P F C, а також транзисторах первинного та вторинного кіл. Що ж до деталей, то вхідний фільтр містить у своєму складі все необхідне: звичні Y та X конденсатори, дроселі, а також плавкий запобіжник та варистор. Між двома радіаторами поруч розташувався досить габаритний дросель вузла A P F C. З ними співпрацюють три силові елементи на другому охолоджувачі. Тут же розпаяні терморезистор і реле для захисту від великих пускових струмів. А ще поруч видно конденсатору японського походження Rubicon та Nippon Chemicon. Але, звісно ж, найцікавішими для нас є вхідні електроліти. Одразу пара високотемпературних рішень виготовлені японською компанією Nishicon. Вони мають загальну ємність сімсот вісімдесят мікрофарад, це пара по триста дев'яносто, що є гідним показником для вісімсот п'ятдесятиватного пристрою. Що ж до схемотехніки, то тут все також у дусі топових рішень. В основі перетворювача лежить найбільш ефективна резонансна схема з повним мостом. Її ключами виступають чотири польові транзистори, закріплені на парі радіаторів. Трансформатор І Р Л сорок два ми вже неодноразово зустрічали всередині високоефективних блоків живлення аналогічної потужності від інших виробників. Є тут і кілька блискучих гребінців, які охолоджують силові елементи синхронного перетворювача. Останні, судячи з усього, розташовані на звороті основної P C B. Вертикальні дочірні плати містять на собі надійні твердотільні конденсатори. Менша з них відповідає за утворення каналів плюс три і три і плюс п'ять вольт із напруги плюс дванадцять вольт методом D C D C перетворення, а на більшій розташовані вихідні конектори живлення. Хоча всі електролітичні конденсатори тут Made in Japan, присутні й твердотільні рішення від китайської компанії Polycap.
Ну і на завершення згадаємо про цілий ряд захистів, реалізованих у PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят. Для повноти картини не вистачає хіба що захисту від сплесків пускових струмів, який притаманний лише топовим моделям. Тепер час перейти до практичних випробувань. Згідно з нормами стандарту A T X дванадцять V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус п'ять відсотків від їх номіналу. Під час кроснавантажувальних тестів на основних лініях живлення PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят були зафіксовані такі відхилення. Всі отримані значення знаходяться в межах від мінус чотирьох до плюс одного відсотка. А найбільш затребувана лінія плюс дванадцять вольт показала себе в усій красі. Маємо відхилення всього лиш плюс-мінус один відсоток. Стандартом передбачені наступні допустимі норми рівня пульсацій. Дана сфера також не викликає зауважень. Так, на всіх трьох лініях пульсації знаходяться в межах п'ятдесяти мілівольт, що є відмінним показником для каналу плюс дванадцять вольт. Чергова лінія живлення обійшлася без падіння напруги нижче номіналу. Ми отримали значення від п'яти дванадцяти до п'яти вольт. Тож відхилення становили від плюс двох і чотирьох десятих відсотка до нуля відсотків. Все у повному порядку із роботою модуля A P F C. При споживанні потужності в двісті п'ятдесят ват коефіцієнт P F C досягнув нуля дев'яносто двох. Максимальне ж значення складає нуль дев'яносто вісім. К К Д блока живлення заявлене на рівні вісімдесят плюс Gold. Так, при навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності він не повинен просідати нижче дев'яноста, дев'яноста двох і вісімдесяти дев'яти відсотків відповідно. Перші два значення дійсно відповідають заявленим, а от третє на якісь нуль вісім відсотка все ж не дотягнуло. В свою чергу інший золотий стандарт енергоефективності Cybenetics Gold менш вимогливий до К К Д. Повинні бути значення від вісімдесяти семи до вісімдесяти дев'яти відсотків. Проте він передбачає більш високі значення показника A P F C нуль дев'яносто сім і вище, а також регламентує енергоефективність пристрою в простої та сплячому режимі. При увімкненій кнопці ECO на тильній панелі аж до потужності чотириста ват вентилятор блока живлення не обертається. Далі до позначки шістсот п'ятдесят ват він працює при п'ятсот тридцяти обертах на хвилину, а це дуже тихо. На решті діапазону пропелер розганяється не вище тисячі чотирьохсот обертів на хвилину, що якраз на межі тихого та нижчого за середній рівня шуму.
Якщо перевести згадану кнопку в положення OFF, то пропелер почне обертатися одразу ж при подачі живлення. В іншому відмінностей у алгоритмі його роботи немає. Саме за таку тиху роботу пристрій отримав сертифікат Cybenetics A мінус, що вказує на максимальний рівень шуму в межах від двадцяти п'яти до тридцяти акустичних децибел. Після п'ятнадцятихвилинного тестування блока живлення під навантаженням у вісімсот ват головний трансформатор прогрівся всього лиш до вісімдесяти п'яти градусів. Це хороший показник, який вказує на відмінний баланс між шумом системи охолодження та її ефективністю. Для побудови реальної комп'ютерної системи ми задіяли потужний шістнадцятипотоковий процесор без розгону і відеоприскорювач на GeForce R T X тридцять дев'яносто Ti з T D P понад чотириста п'ятдесят ват. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. З такою потужною системою PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят впорався без будь-яких труднощів. Так, відхилення від номіналів становили всього лиш від одного і двох десятих відсотка до двох і семи десятих, а різниця між значеннями в простої та навантаженні від нуля і двох десятих до одного і двох десятих відсотка. Про просідання нижче номіналів мови й зовсім немає. Тож даний блок живлення цілком потягне і найсучасніші топові GeForce R T X сорок дев'яносто або Radeon R X сім дев'ятсот X T X. А якщо купити відеокарту зі скромнішим енергоспоживанням, то лишиться хороший запас для розгону ключових компонентів або тихої роботи П К. На додаток до всього перерахованого вище, це джерело живлення порадує свого власника низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – лише чотири вати, і в сплячому режимі тільки п'ять ват. Зовні блок живлення PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят нагадує інші моделі цього виробника. Впізнаваність гарантують отвори-трикутники над вентилятором і в тильній частині, а також білі та оранжеві вкраплення практично на всіх поверхнях. На додачу маємо повністю модульне підключення кабелів, серед яких є і шістсот ватний P C I E п'ять нуль. Усередині ж відмінностей побільше. Тут використовується дуже ефективна повномостова схема, молодші напруги формуються D C D C перетворювачами, всі електроліти виготовлені японськими компаніями, а вентилятор заснований на надійному та тихому гідродинамічному підшипнику. Єдиний аспект, на якому дещо зекономили – деякі твердотільні конденсатори китайського виробництва. Що ще важливіше, працює все це на відмінно, без просідань при під'єднанні реальної конфігурації, з мінімальними пульсаціями і, що багатьом сподобається, з дуже комфортним рівнем шуму. В наявності гібридний режим роботи ес о, при якому аж до позначки чотириста ват пропелер не обертається.
Втім, навіть до шістсот п'ятдесяти ват його швидкість не перевищує п'ятсот тридцяти обертів на хвилину. Та й на решті діапазону блок живлення залишається досить тихим, а його складові далекі від перегрівання. Тож, якщо, окрім іншого, для вас має чимале значення акустичний комфорт, тоді PCCOOLER Y N вісімсот п'ятдесят вартий вашої уваги. Вам же ж подобається, коли потужний П К працює тихо? Чекаємо на ваші враження від протестованого блока живлення у коментарях. Ну а також будемо вдячні і за вподобайки, підписку на канал, поширення огляду серед друзів. До зустрічі! Все буде Україна!